Вони й цього чекали кілька місяців і дочекалися. Тепер ті, хто виїхав із Донбасу та Криму, мають офіційний статус. Вони внутрішньо переміщені особи. Верховна Рада України нарешті ухвалила закон про переселенців, спростивши їм життя на території мирної України.
Вони швидко отримали довідку, швидко отримали реєстрацію, щоби діти могли йти в дитячі садочки, щоби діти могли йти в школи, щоби вони отримали доступ до медицини.
Відповідно до закону, тепер влада повинна забезпечити переселенців тимчасовим житлом, допомогти знайти їм нову роботу. Також закон дав зелене світло для закордонних благодійників. Вони без перешкод можуть допомагати внутрішнім переселенцям, завозити в Україну гуманітарну допомогу та виділяти гроші для переобладнання житлового фонду. У свою чергу у Кабміні вже попередили переселенців. Держава допомагатиме їм настільки, наскільки зможе. Уряд не гарантує повноцінного фінансування цього закону, бо у бюджеті немає коштів.